Берило – спільнослов'янське чоловіче ім'я, утворене усічено-суфіксальним способом від двоосновних імен, таких як Беревой, Беримир, Берислав. У його основі лежить дієслово «брати», а формант «ило» зустрічається також у таких іменах, як Будило, Добрило, Стачило. В Україні ім'я Берило письмово засвідчується з 15 століття. Наприклад, в документах 1440 року зустрічається запис «Беріло Сусевка», а також Беріло Кнджазіус де Одазучова у 1597 році. У 1456 році з'являється запис «Беріло Цобот», а в 1489 році ноги записані нобілітетами Нобілес і Васко ет Бенло Фратрес, Гередес де Циркассі. У 16 столітті на Закарпатті вже фіксується прізвище Берила. Зокрема, 23 березня 1564 року було доручено жителю села Порошково Берилі Гергей заснувати село Грибівці. В Сербії ім'я Берило згадується у 13-14 столітті, схожі на Берило імена Борило, Кирило, Мирило.